З'явився прогноз погоди для України на неділю десятого грудня. Синоптики повідомили, що очікується хмарна погода. Вночі найпрохолодніше буде у західних регіонах – до мінус восьми градусів. Йдеться на сторінці Гідрометцентру у Facebook. Найтепліша погода прогнозується у південній частині нашої держави. У нічні години від плюс трьох до мінус двох, а вдень від нуля до плюс п'яти градусів. У східних, північно-східних та Дніпропетровській областях невеликий сніг, мокрий сніг та дощ, місцями ожеледь. У Запорізькій, Херсонській області та в Криму невеликий, вночі помірний дощ. Вдень на крайньому заході країни невеликий сніг. На решті території без істотних опадів, зазначили в гідрометцентрі. На правобережній частині нашої держави вночі та вранці можливий туман. Подекуди на дорогах прогнозується ожеледиця. Це небезпечне метеорологічне явище не загрожує лише крайньому півдню. Погода десятого грудня у Київській області також очікується хмарна. Істотні опади не прогнозуються. Місцями можливі туман і ожеледиця. Температура по області вночі один-шість морозу, а вдень від трьох морозу до двох тепла. У Києві вночі від двох до чотирьох морозу, а вдень очікується близько нуля. Додали синоптики. Відомий український синоптик Наталка Діденко попереджала, що десятого грудня в Україні через туман видимість погіршиться і може становити приблизно від двохсот до п'ятисот метрів. Також, за її словами, десятого грудня в Україні буде хмарна погода з періодичними опадами. Під час опадів можливе налипання мокрого снігу та ожеледиця. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.